Втретє на радіостанції "Луцьк" Волинської телерадіокомпанії відбувається акція, присвячена Дню білої тростини. Нагадаємо, у попередні роки незрячі молоді люди були авторами і ведучими власних проєктів на радіо "Луцьк". Цього року ініціатори акції, а це представники ВМГО "Генерація успішної дії" і радіостанції, зробили наголос на дітей. Для ефіру вихованці Крупівського навчально-реабілітаційного центру для дітей з вадами зору і незрячі діти з волинських коледжів підготували матеріали про те, як бачать своє майбутнє. Допомагали їм у цьому досвідчені радійники.
Цей проект спрямований на те, аби допомогти іншим людям почути те, що, умовно кажучи, вистукує біла паличка. Зверніть на нас увагу, допоможіть нам зробити так, аби деякі перешкоди, які насправді не є об'єктивними і не є нездоланними, можна було відсунути вбік і йти вперед, і відчувати себе повноцінними у цьому житті. Журналісти телерадіокомпанії радіостанції "Луцьк" власне на те й працюють, аби вони почувалися комфортно у нашому краї. В нас дуже багато слухачів незрячих, маємо кілька інтерактивних передач і зустрічаємося з ними безпосередньо. І це дуже хороші люди, вони активні, вони мають позитивний стиль мислення. Маємо допомагати їм у тому.
День білої тростини відзначається вже більше 40 літ. Щороку на потребах незрячих людей акцентують увагу безліч журналістів, не виняток і волинські. Протягом дня в ефірі радіостанції "Луцьк" можна було почути не тільки передачі незрячих дітей. Повсякчас про належну громадську позицію в цьому питанні слухачам нагадували ведучі прямих включень.
Згадувати про тих людей, які потребують нашої з вами підтримки. Сподіваюся, що ви будете залишатись людьми, які готові допомогти, коли вас про це попросять.